3 листопада працівники соціальної сфери відзначили своє професійне свято. І сьогодні добра нагода подякувати всім, хто щодня дарує тепло своїх сердець, демонструє відданість своїй справі та проявляє щире співчуття і дарує віру у завтрашній день. А у понеділок у залі засідань виконавчого комітету міський голова Юрій Фомічев привітав працівників соціальної сфери з професійним святом.
Соціальна сфера завжди була непростою. Я вам неодноразово казав, що до нас, бо я теж частина соціальної сфери, якщо так в широкому загалі брати, до нас приходять люди, ну, точно не в гарному настрої, з позитивним враженням і все таке інше. Вони приходять зі своїми проблемами, своїми бідами, і ми маємо щось з цим робити, допомагати їм, розуміти. Не завжди це просто, бо ми всі теж люди, і в нас також буває різний настрій по різним причинам. Особливо тепер, коли наша країна в війні, і всі ми від цього добряче страждаємо. Але у нас в тому числі і свій фронт. Фронт соціальних послуг, фронт соціального захисту. І, на жаль, цей фронт, він вічний. Нікуди він ніколи не подінеться. А з кожним днем буде все важчим і важчим, поки ми досягнемо перемоги в цій війні, поки вона не закінчиться, і потім ще декілька років нам буде непросто. Це справді так, тому що після цього, можливо, все тільки почнеться. Наші хлопці, дівчата, захисники, сподіваюсь, повернуться живими додому, і з ними теж буде треба працювати. Сьогодні ми працюємо з їхніми сім'ями, а завтра треба буде працювати з ними особисто. І це теж велика частина вашої роботи. І з великою ймовірністю дуже рідко ви почуєте слово «дякую». Велика категорія у нас з'явилась в ці роки вимушених переселенців, я їх так називаю, не внутрішньо переміщених, а вимушено переміщених осіб, людей, які шукають, де їм вижити. Просто вижити. Хтось приїздить на час, знаходить щось краще, їде далі, інколи за межі країни. Хтось залишається у нас, і з ним теж треба працювати. Є ті, хто завжди потребують нашої уваги, це непрості сім'ї, непрості долі. І зазвичай ви кожного з них знаєте особисто. І я вам хочу кожній і кожному подякувати особисто. Особисто за те, що ви закриваєте дуже великий шмат роботи. Бо ви всі представляєте тут, на цій території, сьогодні Україну. Україну як державу, як владу, як тих, хто має піклуватись від імені держави за людей.
І на мою особисту думку, робите це дуже класно. Дуже професійно, інколи через не можу, через особисті проблеми, але робите. І врешті-решт ви всі тут, в цій країні, в воюючій країні, не виїхали за кордон, не покинули свої роботи навіть в цей непростий період. Ще раз повторюю, далі буде тільки важче. У мене немає для вас слів, які б казали, ну потерпіть трошки, а далі все буде просто, будемо просто працювати з паперами. Ні, ваша робота – це здебільшого не папери, це люди, люди з непростою долею, в непрості часи, в країні, яка виборює право на своє існування в цілому. Я вам дякую від сімей тих, хто сьогодні там в пеклі захищає нас, бо ви про них піклуєтесь. Знаю, що про кожного пам'ятаєте, про кожного знаєте і готові до найскладніших викликів. Тому велика-велика вам подяка, низький уклін від всіх. Ну і з професійним святом, хай все буде в житті добре, врешті-решт перемога, закінчиться війна, і ми видихнемо і скажемо, ну тепер стало простіше. Дякую вам.
Після привітання вручення відзнак від Київської обласної ради та міської влади. А ще під час цієї зустрічі директор соціально-психологічного центру Віктор Одиниця підсказав і нагадав, що в наш непростий час потрібно обов'язково зберігати внутрішні сили та психологічну рівновагу, пам'ятати про важливість підтримки емоційного стану співробітників, особливо тих, з ким разом працюєш, оберігати один одного від професійного вигорання та допомагати знаходити додаткові мотивації.
Четверта річ є речі, які нам допомагають вижити.
Можливо, це творчість, можливо, це вишивання, можливо, це спілкування із дітками, можливо, це прогулянка з улюбленцями своїми в ліс. Ми повинні теж прописати їх і використовувати, тому що наш організм повинен черпати ресурс для того, щоб жити, для того, щоб продовжити свою надскладну роботу з людьми. П'ята річ – це наші рідні. Треба бути якомога більше із рідними. Якщо вони поряд, це дуже добре. Якщо їх немає, зв'язуватися з ними телефонами. Сьогодні є можливість бачити один одного. Ну, сьогодні є в телефонах, як називаються ці програми різні, коли ми можемо спілкуватися, якщо вони далеко десь, наші рідні. Бо є таке поняття в психології – синдром відкладеного життя. Колись я був на Донеччині, читав тренінг для жінок-лідерів, для жінок-лідерок із Донецької області. Донецька і Луганська область, це було до повномасштабного вторгнення під час АТО. На початку тренінгу я запитав, а чи є у вас якась мрія? І одна жіночка каже, у мене є мрія, я хочу поїхати в Карпати. Я ніколи не бачила, я все життя прожила тут на Донеччині, ніколи не бачила лісів, не бачила гір. Я кажу, ну, гарно, кажу, ідея, гарна мрія. А ви давно мрієте? Ну, років з 25 я мрію. А у вас проблеми, можливо, з коштами? Та ні, мене чоловік працює в шахті, кошти в нас є. А чого ж ви не поїхали? Ну, у нас була така ідея поїхати, але потім народилась дитинка, ми вирішили, що зараз піднімемо її, хай піде в перший клас і потім поїдемо. А потім вона вже в 10 клас довчилася. Ми думаємо, хай в інститут вона вступить, і потім ми поїдемо. А потім треба було ремонт зробити в квартирі. Ну, ми зробили ремонт, а зараз він буде вже одружуватись, ну, треба йому трошки підтягнути. А це синдром відкладеного життя. Тому якщо в нас є якась мрія, ми повинні її досягати. Якщо ми хочемо зателефонувати комусь близькому, рідному, це треба робити. Бо наступає такий час і такі зовнішні обставини, що ми не можемо цього зробити. Шоста річ, шоста. Дві залишилося. <laughs> Шоста. Це метод кисневої маски. Як у літаку, коли ми сідаємо, і там нам розповідають, якщо щось станеться з літаком, то ви маска випаде, ви одягніть спочатку на себе, а потім на дитину. Тому перше треба дбати про себе. Для того, щоб допомогти іншому, треба в першу чергу подбати про себе, про своє здоров'я, про свій стан, і тільки тоді ти зможеш допомагати. Ну і сьома річ, яку я розповідаю, але вона стосується нас, допомагай іншим.
Волонтер, працюй в такій роботі, допомагай сьогодні в скрутний стан іншим, і наша перемога буде ближче. Те, що ми з вами робимо. Свято нас.
Гарні поради, а головне необхідні та своєчасні. Потрібно буде якось поговорити з Віктором. Психологічна допомога зараз зайвою нікому не буде. Ви згодні?